Доброго дня! Ви на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Сьогоднішня наша розповідь буде продовженням про різних авторів, які живі, які працюють, які, можливо, мало знані, але знані, тому що Михайло Михайлович Павлюк був членом і зараз Української асоціації письменників, написав багато книжок. Ми співпрацювали, <clears throat> я допомагала, редагувала книжки, набирала на комп'ютері і писала передмови. Зараз пан Михайло живе в місті Трускавці, щасливий, дуже тішиться весною, любить дерева, любить ліси, любить сам насаджувати ліси. Але, звичайно, туга наша через те, що в країні війна, туга то всіх наш творчих людей і кожної людини в країні війна, страшна війна, люди гинуть. І навіть от в книжці нього досить книжок є «Політ моїх задум», написано «Галинуці поетесочці голубого і мирного неба». То було в 15-му році. То його фотографія разом з сестрою. Голубого і мирного. Я так придивилася мирного неба, то в тій книжці фотографія дочки. Голубого і мирного неба. Як ми хочемо того голубого, воно голубе, воно нас тішить, але воно не мирне. І ось до тої книжки, вона називається «Політ моїх задум». Ну, я пропонувала іншу назву «Зерняточко правди». Так вже привикла, що вона повинна бути зерняточком правди, навіть зробила таку саморобну «Зерняточко правди». І моя передмова, ну, мій відгук, так якби, на ту книжку, назвала «Краса з теплом». Та хоче все ж людина неспроста краси з теплом побільше в світі мати. Зерняточко правди народилося вже у зрілому віці, коли автор-творець, людина, яка з'їла чималий кусень хліба життя, вже має свої переконання, уподобання, нахили, і коли доводиться задуматися, чому це тим, хто зле лише чинив, хай по заслузі, мертве тління. І чому, коли перемішалося все у цьому краї, а ми давно шукаємо тут раю, ліричний герой поета все-таки прагне, щоб сонечками соняхи світили, а ми в любові, а не в моді жили. І знову ж таки такий пестливий і справжній заклик: людино, схаменись швиденько і тільки сонечком світися. Люди, яких поет уособлює з сонечками, квітами, вони ж все таки гарні, як у жінок намиста. Людей багато гарних є, вони неначе квіти, як ворон ворона клює, не вміють, значить, жити. А герой поезії впевнений, що життя дароване як рана, і я народжений у нім. Михайло Михайлович Павлюк, науковець, більше тяжіє до Публіцистичної прози, новел, есеїв, роздумів над нашою сутністю, можливістю і неможливістю існувати чи прогресувати у різних своєрідних витоках життя. І тут поезія, як невміле кострубате каченя, яке шкутильгаючи на одне зранене крильце, хоче виплисти. Ні-ні, воно сильне, розумне, дотепне, правдиве. Та ліричне бачення світу чудових героїв поезії Михайла Павлюка. Чим глибше проникаєш в їх долю, тим більше помічаєш різноманітність художніх задумів, прагнення бачити світ таким, який він є. Але ж все робиться в житті неабияк, і в мене все чомусь не так, від чого ж це і сам не знаю. Чи то від мудрості страждаю? Як хочеться добро усім творити. Збита фраза, але нехай твориться добро, нехай спопиляє нечисть. Бо чим більше буде отих творців, сіячів добра, ми помудрішаємо світу, направду повернеться, світ повернеться до краси і тепла, як про це мріє поет. Але, вочевидь, автор не може змінити того, що сталося, бо воно таки було. Ось такий ліричний спомин про батька. До Берліна трішки не дійшов, та звільнити встиг же Україну, залишивши в пам'яті любов. І такий оптимістичний заклик у вірші до Всевишнього здійміться. Що ж ви, хлопці, дівчата, подивіться, до Всевишнього здійміться і помоліться, нехай поле, степ, діброви процвітають, діти родяться у мирі, виростають. Серед степу широкого на Вкраїні милі, хай міцна буде держава в славній силі. Ми для того і є, щоб змінити, зміцнити, побороти, перемогти. Не забути, викорінити, але й побачити, власне, те, що хочемо бачити. Нехай зів'яле, але дерево, нехай кволу, але матір, нехай вередливу, але дитину, нехай зіщулену, але бабусю, нехай знедолену, але Україну. Ми хочемо бачити і тому творимо. Ми, себто ліричний герой поезії Михайла Павлюка, через призму свого бачення її величності природи так ніжно і надчуттєво споглядаємо на красу рідного краю, де все найкраще уподібнюється з калиною, красою молодої дівчини, а чи хмарками, берізками, гомоном пташок, парасольками кульбаб. <clears throat> Поет вміє опоетизувати відносини між дітьми нашої землі, а ми, бодай, прагнемо долитися джерельцями своїх наук до слухача. Нехай то буде ветеран чи матір, чи мале дитя. Кожен знайде своє зерняточко правди і нехай проростає воно. Відомо, що не кожна зернина приймається, але ж на те ми і люди іноді помиляємося, <clears throat> іноді відступимо, іноді скалічимося, іноді калічимо, але іноді і проростаємо. Тоді молимося до Всевишнього, щоб дав нам той дар, <clears throat> щоб не забирав тих чар одухотворення, щоб ми могли впоїтися наснагою землі, де ясне тепле сонечко Сонячне латаття пестить поля кольорове плаття, але й не тільки. Впоїти читача поворотом думки, цікавою метафорою, образом, що не раз бачимо в поезіях Михайла Павлюка, як от ромашки розромашились. Бринить усе флаконом бузини, мак цілує ноги землі неньки, жайвір малює вірші у житах, стоять низькою тополі, перепеляти мрієчкам віддались, горобина молода шумить в своїм червонім вирі, рідна мова заколисана в дитячих снах, бузок бруньки пружно нагострив, ромашки й волошки в романсах своїх мліли. Сонце віте у берізки лиже, злітає вверх мрійлива шаль, а у серці ніжились лелеки, щоб рід у косу заплести. Посипались, як ягоди, думки, сніжинки з вати, промінь гладить пензликом по склі, стрункують літери рядочком і тішитися з того дива. Адже не тільки пан поет вміє всіх, всіх жадаю разом взяти і пригорнути враз до серця, ні, краще їм себе віддати. Оця передмова всій книжці «Політ моїх задум». І от, можливо, я ще прочитаю один вірш, такий на завершення цієї книжки, такий ніжний, напевно, інтимного характеру. Моя хмаринко, шелестить тихенько свіже листя, солов'ї співають навесні, ти йдеш, уся в яснім намисті, очі в тебе сяють, як вогні, плавно і так легко, як пушинка, як метелик в сонячному дні. Не йдеш, пливеш, моя хмаринко, образ твій я бачу, як у сні. Пахнеш ти солодкою травою, ароматом квітів польових, яскрієш срібною росою. У обіймах пристрасних моїх зупинись на мить, яка картина, стань же вічністю жадана мить, хай в віках живе щаслива днина, стрінути тебе і полюбить. Дякую за увагу. Іншим разом ми будемо <coughs> говорити про останню книжку, прозову велику, над якою я працювала і зробила передмову. Ну, вона ще не вийшла, але я дуже чекаю побачити цю книжку і будемо далі продовжувати розмову про творчість Михайла Михайловича Павлюка. Дякую за увагу.